Hello, hello, my dear students. Let's start our today's lesson. And first of all, as usual, let's check our homework for today. Ваше домашнє завдання було на сторіночці 69 записати правильно речення, використовуючи часточки was, were, was not, were not. Let's revise the rule. Давайте повторимо правило вживання даних форм дієслова to be. Дієслово to be у минулому часі в past simple має дві форми – was and were. Was ми вживаємо з особами I, he, she, it. Я був, була I was, він був he was, вона була she was, це було або про тваринку it was. З особами you, we, they, ти, ви, ми, вони ми вживаємо часточку were. You were, we were, they were. Ти був або була, ми були, вони були. В запереченні ми додаємо заперечну часточку not і можна відразу скоротити конструкцію was not, wasn't, were not, weren't. I wasn't, he wasn't, she wasn't, it wasn't. Я не був, не була, він не був, вона не була, це не було. You weren't, we weren't, they weren't. Ти не був, не була, ми не були, вони не були. У питанні was ми ставимо перед особами I, he, she, it, were перед особами you, we, they. Чи був ти, чи був я, чи був він, чи була вона, was I, was he, was she. Were you, were we, were they. Короткі відповіді перегляньте в цій таблиці. Red box. And now let's write correct sentences. Daniel and William. Деніел та Вільям, їх двоє. Вони були, they were at the swimming pool. Сандра, вона, так як це вона, ми вживаємо з цією особою часточку was. Sandra was at the library. Бібліотека. Luke and Rebecca, дві особи, were at the shopping center. Elliot, одна особа, was, це він. Після слова він, he, ми вживаємо часточку was, at the stadium.
Let's do the next exercise. Fill in was, were, was not, were not. Yesterday morning, Lydia was in the city center. Вчора вранці Лідія була у центрі міста. It was Julia's birthday, and she wanted to buy her a present. Це був день народження Джулії, і вона хотіла купити їй подарунок. She went to the new clothes shop in the shopping center. Вона поїхала у новий магазин одягу в торгівельному центрі. All the clothes were expensive, and there weren't any nice clothes there. Весь одяг був дуже дорогий і не було ніякого гарного одягу. Then she went to another shop. Потім вона відвідала або поїхала в інший магазин. And found a great present, an orange shirt. І знайшла гарний подарунок. Оранжеву рубашку, сорочку, так, shirt. She went to Julia's house later in the afternoon. Вона поїхала до будинку Джулії пізніше після обіду. But Julia, але Джулії там не було. Wasn't there. So she waited for her. Тож вона почекала на неї. When Julia came, she was happy. Коли Джулія повернулася, вона була happy to see her. Була рада її бачити. They hung out and had a good time. Вони обійнялися і гарно провели час. Ось таким чином виглядає перший абзац цієї вправи. Next one, number two. My friends and I, мої друзі і я, were at a football match yesterday afternoon. The game wasn't very interesting. Мої друзі і я, ми були на футбольному матчі вчора після обіду. Гра не була дуже цікавою, вона була нудною, it was boring, and our team didn't do well, і наша команда добре не грала. We were all upset, very upset. Ми всі були дуже засмучені.
When we left, it was an awful day. І це був дуже жахливий день. Ми були дуже засмучені, коли поїхали, і це був дуже, дуже жахливий день. And in your student's books, page 97, далі ваше завдання буде опрацювати сторіночку 97. За правилом, яке я вам розміщую ось в цій таблиці, будь ласка, скористайтесь ним та доповніть четверту вправу. Те саме, що ми робили тільки що у workbook. Дописати was, were, were, wasn't, were not. Дописати ось ці часточки в речення. Також перекладіть, будь ласка, слова з цієї таблиці. Що вони означають? Interesting, fantastic, exciting, lovely, crowded, boring, horrible, awful, cold, hot, sunny and windy. Please translate all of these words. Next. Okay. So thank you for your attention. Have a nice day. See you. Goodbye.